Вони яскраві, теплі, щирі. Аркуші, на яких юні і маленькі вінничани оживили наше місто. На малюнках дерева, фонтани, річки, годинник на вежі Артинова так насичені кольорами фарб, що, здається, ніби от-от почнуть рухатись. За створення цієї краси в рамках конкурсу дитячого малюнка «Бачення твого міста» 60 учасників отримали подарунки.
Святкове фото.
Конкурс до Дня міста Вінниці провів телеканал «Віта».
Вінничани всі дуже люблять свій день міста. І вже багато років ми не маємо можливості святкувати так, як ми святкували колись раніше. І нам, як телеканалу, хотілося саме в цей день показати трошки більше тепла, трошки більше радості. В час війни таких можливостей дуже мало. Але якщо ми говоримо про дітей, то їхні малюнки – це те, що дарує радість, тепло, натхнення кожному з нас.
Серед 60 робіт учасників вінничани шляхом онлайн-голосування обрали 12 кращих малюнків. Їхніх авторів нагородили подарунками. Серед переможців Марина Калина. Колорит міста дівчина втілила у зображенні Свято-Преображенського собору, який купається в срібних струменях Вінницького фонтану. Малювала картину гуашю та олівцем.
Я дуже люблю там гуляти на набережній, сідати на трибуни, там також дуже цікаво, прикольно. І мені це місце дуже подобається, подобалось завжди, тому я вибрала саме його. Я вінничанка з самого народження, весь час, все життя живу тут, обожнюю своє місто дуже сильно, прям навіть не можу це ніяк передати.
Усі 60 учасників отримали подарунки від партнерів конкурсу інтернет-провайдера HomeNet. До пакунків входить термочашка, яку зручно носити з собою. А тим, хто посів призові 12 місць, підготували додаткові подарунки.
Павербанки, бутилочки для води, ну, багато різного. Наші щоденники, календарі, блокноти, ручки. Тобто таке, що завжди діткам пригодиться. Ми орієнтовані на діток. Ми дуже багато допомагаємо не тільки на Вінниччині, по всій Україні. Ми є великий національний інтернет-провайдер, знаходимося майже в 16-17 областях. І для нас це головне, тому що дітки – це наше майбутнє.
Донька та син Ольги Стерчак увійшли до дюжини переможців. Жінка каже, що такі конкурси розвивають дитячий талант.
Конкурси дитячі, вони корисні. Перш за все, щоб дитина могла себе проявити, адже діти є різні, хтось є більш сором'язливий, хтось навпаки більш активний. І дуже часто вони не знають, де вони можуть себе проявити. І таким чином, от, наприклад, син в мене не дуже малював з самого початку. Це ми просто віддали його в студію, тому що дочка малювала. І потім от завдяки різним там таким от конкурсам і Він зміг, ми бачимо, що в нього виходить.
Усі малюнки стануть кадрами у ролику, який вінничани побачать в День міста 13 вересня.
Наш телеканал зробив такий подарунок. Ми оживили ці малюнки, і вони будуть в ефірі нашого телеканалу, в наших соцмережах. Всі, хто будуть дивитись, заходити до нас на наші сторінки, будуть бачити, як ці малюнки отримали життя. Вони починають рухатись, ці персонажі ожили. І це, я думаю, таке маленьке диво, яке ми можемо зараз собі, ну, раніше такого не можна було уявити, зараз це можливо.
Також малюнки 12 переможців вже можна побачити на білбордах в різних частинах Вінниці.